Боїтесь поставити незручне запитання музикантам? Ми зробимо це за вас. Дніпропетровська філармонія представляє проєкт «Незручні запитання музикантам». І сьогодні відповідатиме піаніст.
Добрий день всім. Мене звуть Віталій Ємельяненко. Я піаніст DniproBigBand та Дніпро ШоуБенд Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Борисовича Когана.
Джаз чи естрада?
Джаз, без питань взагалі.
Ноти чи імпровізація?
Коли як? Я обираю те і те в свій час.
Репетиція о десятій ранку чи концерт о десятій вечора?
Концерт о десятій вечора. Без репетицій взагалі.
Концертний костюм чи кежуал?
Концертний костюм – це те, в чому зручно. Добре, casual.
Соло чи акомпанемент?
І те, і те, бо добрий акомпанемент – це мінімалістичне соло.
Велика сцена чи камерна зала?
Камерна зала.
Писати музику чи грати написане?
Писати музику.
Грати у складі чи сольно?
У складі.
Що це за музика від слухача? Чи а можна селфі після концерту?
Що це за музика? Я б розповів.
Чому саме фортепіано? Який був твій шлях до сцени?
А ну це так історично склалося, того що мама в мене займалась на фортепіано, вдома був інструмент, і він все дитинство, в принципі, там стояв. Я щось підходив, там пробував, там щось пограв малий. І мама мене відвела в музичну школу, і я вчився у того ж викладача, що і моя мама. І потім моя молодша сестра вчилася у фортепіано, у, у того ж викладача. От. І все. Потім наші шляхи трохи розійшлись, я пішов з музичної школи, сказав, що типа ні, там програмування чи щось там ще було, от я якесь туди. Але потім я все ж таки зробив правильний вибір, передумав, вступив до Херсонського музичного училища. Першочергово як теоретик, я там вступав на джазовий відділ, а потім вже зустрів свого викладача Кирила Олександровича Максименко, який там щось сидів, награвав джаз в кабінеті сусідньому, де у мене було прослуховування. Я зайшов, спитав, що це є. Він каже, вступай до мене. І, типу, побачиш, і все, я вступив туди, і отак почався, можна сказати, джазовий шлях.
Що стало переломним моментом у твоїй музичній кар'єрі?
Це було на першому тижні навчання в тому ж Херсонському коледжі. Я їхав додому з Херсону до Скадовську в маршрутці і вирішив взагалі, типу, перший раз свідомо в житті послухати джазову музику. Я так щось там іноді слухав, мама слухала, там десь в місті грало, а тут я прям вирішив послухати, знайшов першу, що мені попалась збірка на Ютубі, там топ джазових просто фортепіанних пісень. І я слухав, і там в цьому плейлісті була друга пісня, яку я послухав, і прямо у мене прямо аж очі відкрилися. Я зрозумів, що я так хочу. Це був Оскар Пітерсен «Close Your Eyes».
От цю пісню я почув, і я її слухав, напевно, у мене була традиція перед кожним заліком по академу в училищі. Я слухав цю пісню, вона мені так надавала бажання грати добре. От. Ну, воно прям дуже запам'яталось, напевно, це воно.
Чи був момент, коли хотілося кинути все і змінити професію?
Да, був. На другому курсі коледжу, там почався ковід, з цим не пов'язано, мені на це плюс-мінус байдуже завжди. Було таке, що якось я зрозумів, що я не відчув, що я щось змінюю. Отак от. Ну, мені так здалося, це дурня, звісно. От, і я захотів вступити до Харківського інституту Кара... імені Каразіна на японістику, на, так, на перекладача японської мови. Я вчив її, здав навіть тест на знання, і там був прохідний бал, міг поступити туди. Отак.
Яка роль філармонії у твоєму професійному зростанні?
Та, напевно, що основна, в принципі, я, ну, у мене в Дніпрі після того, як сюди переїхав, після початку повномасштабного, тобто два основних фактори, напевно, це перший викладач в консерваторії, це Яків Андрійович Сутінський, це богема. А друга – це те, що я завдяки нашому керівнику Олексію Володимировичу Мовчану, він мене запросив спочатку пограти там якісь партії скрипічних на клавішах на перших двох концертів, і потім ми домовилися з ним, точніше він мені запропонував попрацювати тут, і після цього вже почалась робота в шоу-бенді і в подальшому в біг-бенді майже через рік. Ну, це improve всіх скілів, це improve чітки, це постійна практика, це різна музика, я думаю, і це можливість, тут є місце, щоб займатися постійно, воно моє, я можу цим займатися постійно, тому я думаю, що вона мені дала все, що мені треба.
Який концерт або подія стала найпам'ятнішою за останній рік?
Напевно, перший в Дніпрі, що проводився у філармонії, джазовий фестиваль Сережі Артемова. Це файна подія зібрати всіх чуваків з України, які вміють грати краще, ніж я, це завжди добре. Послухати таких людей і, ну, побачити їх усіх разом, поспілкуватись, пограти, прям супер. Супер. Оце воно, напевно, більше. І пограти там, до речі, в третій день з біг-бендом було файно.
У чому головна різниця між роботою в шоу-бенді та Дніпро Біг Бенд?
По-перше, різниця в матеріалі і підхід до роботи. Тобто у Дніпро Біг Бенд це структурована робота, ноти завжди існують, або вони вчасно набираються, все приноситься. Чіткий репетиційний план, ми граємо, граємо концерт, все.
У Дніпро шоу-бенді трохи воно все відрізняється, того, що, по-перше, солістів набагато більше, музика набагато різноманітніше, технічні вимоги до певних концертів набагато більше. Це займає більше часу, трохи вносить свої корективи в план репетицій. Тому, тобто, Дніпро Біг Бенд – це про те, що сісти і заграти гарну музику, а Дніпро Шоу-бенд – це про те, щоб прийти і трохи поговорити про те, як цю музику зробити.
Траплялося, що на сцені все пішло не за планом.
А, да. Звісно. Ну, по-перше, по-перше, основне правило, що треба робити в такій ситуації, це не сміятись, <laughs> бо хочеться сміятись дуже сильно. Зазвичай чую, що щось не те відбувається. Головне сидіти з рівним обличчям, щоб, ну, це правило, щоб люди не зроз... не бачили, що щось не так відбувається. Ну, та і шукати, слухати один одного, в принципі. Хтось може знайтись, або хтось може показати, що зараз оця частина приспів, або куплет, або там інша частина пісні, і все піде по плану далі.
Наскільки важливий контакт із залом під час виступу?
Напевно, що дуже сильно, але мені як піаністу, ну, я не завжди маю змогу, в принципі. Тобто я в біг-бенді сиджу спиною до залу, але я знаю, що є люди, які дивляться на мене. Я, я, я рухаюсь, рухаюсь, щось іноді, може, кого, на когось це щось впливає. Та. А в шоу-бенді, ну, треба, але цим займаються, знову ж таки, солісти. Я просто підтримую.
Чи змінюється твоє виконання залежно від настрою публіки?
Так, я можу сказати, що якщо я не відчуваю якоїсь віддачі, таке рідко буває, але буває. Це не тільки від зали залежить, це залежить від мого настрою, я можу не сприймати. І в такій ситуації я можу грати, як я зазвичай граю, тобто не виходячи за межі своїх можливостей. А буває таке, що відчуваючи якусь віддачу, можна робити щось нове прям, прям під час, і це буде цікавіше.
Як виглядає твій звичайний день перед концертом?
Я не готуюсь до концертів. І, <laughs> ну, правда, мені не треба. І мені по, по відчуттям. Тобто є декілька концертів, до яких реально треба готуватись. В основному це концерти з Дніпро Біг-бендом, тобто і джазові концерти шоу-бенду, тобто це ті, до яких я сам хочу підготуватись. Я міг би не готуватись і було б все ок. Але це вже питання не в тому, що я, якщо не підготуюсь, я не заграю, а це питання в тому, що якщо я підготуюсь, я заграю цікавіше.
Скільки часу ти щодня виділяєш на інструмент?
Максимальне з можливого. Тобто, якщо в мене є вільний час і я розумію, що я можу піти пограти, я піду пограю.
Як тренуєш імпровізацію? Є якісь лайфхаки?
Так, є, пограти, багато знімати, слухати. Основне, що, основне, чим я треную імпровізацію, це я слухаю інших. Оце, оце набагато краще допомагає, ніж просто сидіти і вичавлювати з себе те, що ти не можеш з себе вичавити.
Чи є в тебе особисті ритуали перед виходом на сцену?
Є звичка просто перед виходом, це не перед, взагалі була звичка не перед виходом на сцену, а в принципі перед задачами, перед чимось ще. Я розминаю пальці, розтягую їх, щоб вони були в тонусі, якщо вони холодні. Тобто я роблю отакі штуки і просто типу, їх можу повигинати, порозминати, щоб вони... Ну, просто степлити пальці, щоб вони не були холодні.
Який твій найбільший технічний виклик на сцені?
Так, в принципі, я не відчуваю в програмах якогось прям супертехнічного виклику. Це буває тільки в ті моменти, коли мені дають місце для соло, і я хочу там показати щось технічно цікаве. Таке буває. В основному такі штуки трапляються в Дніпро Біг-бенді.
Який на даний момент найскладніший твір, який ти виконував?
Ми грали з Дніпро Біг-бендом концерт, який називався щось там Contemporary European Big Band Music. І там була така пісня, називалась вона Prickly Pear. Там тема грається у фортепіано, у гітари та у труби. І вона доволі складна і гармонічно, і мелодично, і ритмічно. От я її прям запам'ятав, що вона була складненька, треба було позайматися.
Який момент у вашій кар'єрі піаніста був найбільш курйозним?
Ну, була одна історія така. Е, значить, е, колись це вперше мене запросили в такий склад пограти. Ще був відкритий заклад такий у нас арт-кафе невідомий Петровський. От. Ціла епоха. Е, значить, е, мене покликав пограти стейдж перед джемом Яків Андрійович Цвітінський. У складі там були Яків, Діма Літвіненко, Льова Лівчук і Данило Сергійович Винаріков. І я, ну, для мене, я ще, це перший курс мій був такий монстри, мене запросили пограти, такий вау. Е, все нормально, підготувались в швидкому темпі за день до виступу, ноти, тільки перший раз подивився, все повчив, супер, одна репа. Перейшли грати, я грав на клавіші. І, значить, в останній пісні мало бути барабанне соло у Діми. І я, походу, не побачив, що я зробив. І коли я догравав своє перед барабанним соло, я випадково зачепив кнопку вмикання електронних барабанів акомпанементу на клавіші. І, значить, Діма почав грати, і в залі було чутно, як грає Діма соло, і як звучать диско-барабани просто з моєї клавіші. Отак мц, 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 мц. Оце і Діма на це грав соло, він зупиняється, ніхто не грає, і просто чутно мц, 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 мц. Всі в залі, всі, ми всі сміялись, а у мене червоне обличчя, я просто не знаю, що робити. Я такий... Я навіть не знаю, як це вмикати. Я досі не знаю, як це вмикати, не знаю, як я це ввімкнув. І до мене просто підбігає Яків Андрійович, такий, я... вимикає цю штуку. Діма дограв соло, слава, слава Богу. І е, потім, коли нас всіх оголошували, Яків Андрійович сказав, що типу, так він оголосив всіх музикантів і в кінці каже, а на електронних барабанах грав Віталій Ємельяненко та його клавіша. О, така ситуація була. От.
На біс!
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.